На Західній Україні основну кількість голосів, наприклад, візьме там «Свобода», чи той самий «Удар», чи Об'єднана опозиція, то той, хто би хотів, скажімо так, голосувати за тих же самих комуністів, чи голосувати за партію регіонів, то ну, навряд чи ця людина буде робити по одній простій причині. Я тоді буду інший, чим моє оточення. Мій кум, сват, брат, мої знайомі, мої сусіди, якщо вони всі голосують за ті сили, про які я вже говорила, то людина тоді виходить так ніби як аутсайдер. Ну, відповідно, ніхто не хоче бути таким аутсайдером, тому швидше за все проголосують саме за тих, за кого буде голосувати більшість в тому чи в іншому регіоні.
А чия кампанія передвиборча, на вашу думку, як психолога, чисто психологічно найвдаліша, а чия навпаки? Тобто в якому висока?
Угу. Я вважаю, що найвдалішою виборчою передвиборчою кампанією цієї осені це, відповідно, є передвиборча кампанія партії «Удар» Кличка.